направо, вони залітають, типа, цей, через зону Р П.
Поїхали машину, поїхали за рамки, возьмемо, покатаємося по території, потулим.
От ви ззаді ще хто.
Бери емки, не поймали. Сна... А, у тебе ще снайперки нема, чекай.
Нема, я візьму чотири.
Так, дістав форму та переодівся.
Все, хватить.
Іди броніки візьми.
Всі в мене, сука, глюче. Я не можу, сука, б- о, пушку взяти нарешті.
Броніки візьми.
О, назад.
Сідай зараз.
От ви справа хтось їздить.
Я бачу.
Можна тулити?
Зараз так відкрив вікно. Скажи, хто поміткав за багоюз.
Відказа багою. Та їдь, їдь сам.